Всім доброго дня. Хочу зняти коротеньке відео з експлуатації трактора Юто. Почали працювати вже в полі, культивірувати. Вже почали працювати зо 2 неділі назад. Так нема часу, коли зняти це відео. Зараз культивіруємо, будемо сіяти кукурудзу на цьому полі, поле 29 гектарів. Що, трактор працює вдень і вночі, поки безвідказно. Ось з цим культиватором Вепер 420. Ну так, робота така собі його, але як є. Грібінка ще тут була, але ми її не брали, не купляли тоді. Це під сою будемо робити якусь, щоб трошки ці рівчаки загортало. Тут так трохи є бугорки. Може, на камеру не видно. Трактор поки працює нормально. Був колись, коли вологу закривав, стук, як то в крилі з моста десь. Оказалось, що це крило ось на цих болтах один і там другий. Відпустив і проїхав, трохи пережав і перестало гупати. Десь воно було якось так стало. Та й так, нема кому відео зняти, як культивірую. Тому знімаю сам, буду знімати з кабіни. Поки проблем не було по трактору. Це думав, що той стук в мостові чи в чому, оказалось, що то в крилі крило було. Поставили курсоуказатель. Ну, більш використовуємо його під оприскування. Трактор не митий, в болоті весь, бо нема часу, коли його мити. Ходжу другою передачею, аж діапазон самий більший. 1600, 1700 оборотів, півтора, як де. Трактор з цим культиватором справляється на ура. Є якісь такі горбки великі, де земля перший рік виробляємо, то там трохи стає він. Так кілометрів 10 він йде.